Переддень літа. Усе бринить флаконом бузини, усе довкіл пробуджує те свято, і святом поріднилися вони, дорослі діти, бідні і багаті. На святі день закінчує весну, усі осюди в злагоді співали, занурились у пісню осяйну, що літом її так колись назвали. Велична й струнка садів звитяг, усіх доброт, як келих самоцвіту, вперед ішов червонощокий стяг, ніс врожаї, щасливий, наче діти. У літі ми, ще осінь не заграла, і з ночі в ніч сміється зорепад, шовково-оксамитне покривало не жовкне кілька місяців підряд, бо так багато треба доробити, щоб лиш плід дбайливо донести. Червневий день буяє теплим літом, щоб не заклались відчаю мости. Надвечір'я. Небо вирувало веселково, день затанцював святковий джаз, радісну, невичерпну розмову дуб повів з берізкою ураз. День ішов заквітчений віночок маревом далеких моїх мрій. Мрії запліталися в шнурочок корисних і справданих надій. В витоках причастя надвечір'я мило відсувалося назад. Тут, в моїм подвір'ї, квітне зілля, хочеться довкіл навести лад. З веснами іду сьогодні гідно, світ свій обіймаю й дорожу. Мало так для щастя, вже потрібно виходити совісті межу. Небо чарувалося промінням, день настав, велике Боже диво, маків пшениці в умілінні, лоскіт вітерця манив щасливо. Стежечка стриміла поля мого, хтось її наважився топтати. Тиша, тиша, моря голубого плахта розпростерлася на хати. Верби диво коси нахилили, запах літа так чарує днина, літо свої руки розкрилила, а в душі завеснена година. Дівчина-осінь.
Барвисте листя падало сьогодні, о Боже, який радісний момент, художньо засвітилося немодне, дівча несміло стало на цемент. О Боже, це весна собі гадало, як кольори такі створити міг Всевишній над світами всіх начало, і знову лист кружляв на землю ліг. О Боже, скільки кольору мазками картини малювала вже вона, і знову їй вчувались серця гами, і знову уявлялася весна. В такій красі звелась вона руками, ступала осінь, дівчину вела, здавалося її саме величчя з нами, і Божа матір фарби роздала.